Євген Маланюк. Уривок із поеми. Внук кремезного чумака, січовика блідий праправнук, я закохавсь в гучних віках, я волю полюбив державну. І крізь папери, крізь перо, крізь дні буденно богодано рокоче запорізька кров міцних поплічників Богдана. Тих отаманів корінних, що під гармати революцій уміли кинуть п'яний сміх в скривавлене обличчя муці. Чия залізна голова із-під катівської сокири жбурляла вчень такі слова, що їй мороз ішов за шкіру. Хто в дикий вихор гопака втіляв життя назустріч степу, чия упевнена рука зміцняла сивого Мазепу. Коли в батуринськім огні держава рухнула тоді-то, вони взяли свячений ніж, Залізняка майбутні діти. Хай згинуло, хай загуло, вони лишилися, як криця, і жодний примус, жодне зло їх не примусило скориться. Херсонські прерії, мов січ, а кобзарем херсонський вітер, і рідним був одразу клич: «Вставайте, кайдани порвіте!» І там тече козацький Буг, і не раз червона ясенюха, і я там весен вербний пух, іду землі з дитинства нюхав. Як не калічила Москва, не спокушав її розгон той, та враз підвівсь і запалав, і з кров'ю з серця крикнув Гонта. Даремно, вороже, радій, не паралітик і не лірник народ мій, ще в ураган подій жбурне тобою невірний. Ще посилатимеш до Києва послів московських, і по паркету наших зал ступати лаптю буде сковсько.